Дуже ви встигнете.
Nice to meet you. Nice to see you.
For the lost lives from yesterday.
Уряду, але також як.
To send a message that Ukraine.
Радий бачити вас в Україні, в українському парламенті. Дозвольте вітати вас з початком головування в О Б С Є. На початку я хотів би підкреслити особливу важливість нашої зустрічі, тому що мені здається, що сьогоднішня задача усіх демократичних сил зробити все для того, щоб ця війна завершилася і завершилася поразкою агресора і перемогою всього цивілізованого світу. Також я, я от хочу, а якщо дозволите, привітати призначення у листопаді дві тисячі двадцять другого року посла Генріка Валацена як спеціального представника головування О Б С Є, координатора проєктів України, а також продовження імплементації проєктів О Б С Є в Україні. Також дозвольте мені подякувати вам і відмітити високий рівень діалогу між Україною і Північною Македонією. Ну, зокрема, мені дуже приємно, що на парламентському рівні ми мали можливість неодноразово вже зустрічатися з моїм візаві, з паном спікером Македонського собрання Талату Джафері, і ми мали можливість зустрічатися як в Україні, так і за її межами. Я от хочу підкреслити, що я дуже ціную те, що двадцять сьомого квітня минулого року він а разом з іншими колегами, моїми спікерами, прибули в Україну і мали можливість на власні очі побачити те, що відбувається в Україні. Також я от хочу подякувати і вам особисто, тому що двадцять сьомого травня минулого року ви теж мали свій персональний візит в Україну, і це був дуже великим прикладом підтримки і солідаризації разом з Україною. Також я хотів би підкреслити, що я бачу дуже великий потенціал в міжпарламентській співпраці, як на рівні між нашими парламентами, так і на рівні відповідних парламентських асамблей, особливо що стосується парламентської асамблеї О Б С Є. Як яскравий приклад такої міжпарламентської співпраці я хотів би відмітити перший парламентський саміт Кримської платформи, який відбувся двадцять п'ятого жовтня минулого року, який об'єднав, ну, мабуть, найбільшу кількість спікерів, які зібралися для обговорення питань Криму, питань територіальної цілісності. І мені дуже приємно, що якраз спікер Північної Македонії відіграв там одну з провідних ролей. Я от хочу особливо підкреслити, що сьогодні ви знаходитесь в Україні в дуже непростий для України час. Ви знаєте, що два дні тому Росія здійснила чергову жахливу терористичну атаку проти мирного будинку в місті Дніпро. Поведінка Російської Федерації, мені здається, має поставити крапку в будь-якому Ефемістичному замовчуванні того, що от-от робить Росія на території України. Ми повинні виховувати нульову то, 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 толерантність до війни, яку Росія розв'язала в Україні. І тому, мені здається, дуже важливими питаннями, які зараз нас всіх мають об'єднати, це питання продовження військової і фінансової підтримки для України, тому що сьогодні Збройні сили України демонструють усьому світу героїзм свого спротиву армії Російської Федерації. Друге, що я хотів подякувати Північній Македонії за підтримку санкційного тиску на Російську Федерацію. Я вважаю, що цей тиск повинен продовжуватися. І е, мені здається, що нам потрібні найжорсткіші санкції. Ми повинні перестати відноситись до санкцій як до моделі айфона. Нам не потрібна сьома, восьма, дев'ята версія. Нам потрібна одна, але кінцева. І це має бути така система санкцій, яка не дасть можливість обійти їх, яка не дасть можливість зловживати ними, яка дасть можливість притягувати до відповідальності тих, хто допомагає Російській Федерації обходити їх.
Lingo.
Ці санкції повинні зробити економічну біль для Росії. Ще одну важливу річ, яку от я хотів би, щоб, щоб ми обговорили і прийняли на загальному рівні, це формула миру, яку запропонував президент України Володимир Зеленський. Я думаю, що це дуже важливо, щоб і на рівні наших країн, і на рівні міжпарламентських і міжнародних організацій вона була розглянута і підтримана. Крім цього, я хотів би звернути увагу і запросити до великої співпраці з питань відновлення України, тому що після нашої спільної перемоги питання відновлення України має стати історією успіху усього світу. І на завершення я от хотів би також сказати, що я думаю, що великий потенціал у нашій співпраці є щодо євроінтеграційного, євроатлантичного поступу України. Я, по-перше, от хочу подякувати Північній Македонії як члену НАТО за те, що ви дуже підтримуєте Україну у цьому напрямку, але мені здається, що, можливо, прийшов час офіційно підтримати спільну декларацію щодо вступу України в НАТО, і ми дуже сподіваємося на саміт, який має відбутися у Вільнюсі влітку цього року. Тому що ми тільки разом можемо протистояти тому геноциду, який сьогодні Російська Федерація вчиняє в Україні. До речі, з приводу геноциду я дуже хочу попросити вас і вашого особистого сприяння щодо визнання Голодомору, який відбувався в Україні дев'яносто років тому, фактом геноциду українського народу. Нам це дуже важливо, тому що ми хочемо продемонструвати усьому світові, що те, що робить Росія зараз, це не є якась новинка, вона робила це завжди, і це історично пов'язані речі. Тому, вельмишановний пане міністре, ще раз хочу подякувати вам за цю зустріч, хочу подякувати за вашу персональну підтримку України.